Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. І сьогодні я підніму тему, яка цікава багатьом власникам юридичних осіб та бухгалтерам. Це те, як розмістити програму на сервері, як саме налаштувати віддалений доступ, як можна допрограмувати програму і які варіанти взагалі розміщення програм, як купити програму облікову. Давайте переглянемо у цьому відео. Отже, коли ви створили вашу юридичну особу, перше питання буде це хто буде вести облік цієї юридичної особи та програмне забезпечення для його введення. Яку ж саме програму я рекомендую для цього обрати та як її налаштувати та отримати віддалений доступ для того, щоб ваші дані були максимально збережені. І так, наша компанія «Бухгалтер-консультант» використовує програмне забезпечення, таке як BAF «Бухгалтерія для України». Це зручна програма облікова, в якій можна проводити всі необхідні операції для юридичних осіб. Я маю додаткове відео саме по інтерфейсу цієї програми на каналі. Можете переглянути по посиланню під цим відео. Я залишу обов'язково. І ви зможете переглянути, як взагалі працює функціонал програми. Скажу так, ця програма бухгалтерська, тобто це BAF бухгалтерія для України, саме для бухгалтера. Якщо ви хочете придбати, до прикладу, версію на одного користувача, то така програма буде коштувати для вас у дві тисячі двадцять третьому році на січень місяць, вартість її складає чотири тисячі двісті гривень. Придбати ви можете її у різних компаніях, які надають ліцензійні версії цієї програми. Якщо вас цікавить корпоративна версія і доступ кількох працівників або кількох бухгалтерів до неї, відповідно, вартість буде значно вища. Як ж налаштувати доступ і як зробити так, щоб було комфортно максимально користуватись програмою і вам при потребі, і вашому бухгалтеру? Давайте розглянемо детальніше. Отже, для того, щоб налаштувати правильно доступ і для того, щоб максимально зберегти ваші дані від зовнішніх чинників та втручання та їх можливої, щоб вони не загубилися при перенесенні з комп'ютера на комп'ютер, при перестановці різних програм і іншого, я рекомендую використовувати саме хмарні сервери для того, щоб розміщувати ці програми саме на віддаленому доступі, до якого у вас буде доступ віддалений. І ви можете працювати з будь-якої точки світу у вашій програмі. Саме так побудована у нас система доступів у нашій компанії до баз наших клієнтів, так, щоб максимально зберегти ваші дані цілісні та вберегти їх від втрати. Це дуже важливо, тому що база даних вона повинна зберігатися постійно і облік ведеться наростаючим підсумком.
Отже, перший крок, який ви робите, це ви замовляєте бухгалтерську програму. Це може бути BAF бухгалтерія для України, як я сказала, може бути інша онлайн-версія, де ви будете передплачувати щомісяця. Але скажу відверто, що якщо ви оплатите раз чотири тисячі двісті гривень, то вам буде це набагато вигідніше, ніж кожного місяця сплачувати за доступ до програми якійсь компанії, яка надає такий доступ. Тобто краще, щоб ви мали свою особисту ліцензійну куплену програму на вашу юридичну особу. Другим етапом буде розміщення програми на сервері. А такі послуги надаємо ми в рамках нашого супроводу і також додатково, навіть якщо у вас є власний бухгалтер, ви можете до нас звернутися і ми надамо вам доступ та місце на сервері хмарному для розміщення програми там, для того, щоб ваші дані зберігалися постійно і вони не втрачалися. Третім етапом буде встановлення програми на сервер та надання доступів відповідальним особам. Ви можете просити доступ для однієї особи, для кількох, в залежності від того, який у вас взагалі структура вашого бізнесу та чи потрібно вам кілька доступів, чи лише для бухгалтера, до прикладу. Це також допомагає зробити наша компанія. Можете звертатися у компанію «Бухгалтер-консультант», ми налаштуємо вам відповідні доступи і ви будете мати доступ до вашої програми віддалено. Після того, як ви встановили програму, бухгалтер починає вводити першочергові налаштування та облікову політику організації. Тобто це вводиться у програмі назву компанії та е, нюанси особливості обліку вашої організації. Чи це виробництво, чи це облік запасів, чи, можливо, амортизація. Все це потребує наказу про облікову політику та формування вашої облікової політики у програмі, її відображення фактично у програмі для того, щоб все працювало як годинник. І наступним етапом буде саме вже введення обліку у вашій програмі. А чому важливо вести облік у програмі? І давайте відповім на одне питання, яке мені нещодавно задав наш підписник на Ютубі. Він запитав, чи потрібно вести облік юридичній особі на спрощеній системі оподаткування, яка сплачує п'ять відсотків. Тобто це юридична особа, там, до прикладу, це може бути Т З О В, на спрощеній системі оподаткування зі ставкою п'ять відсотків. Так ось, питання було, чим юридична особа відрізняється від ФОП і чи потрібно взагалі вести облік цієї юридичної особи. Так ось, я вам відповім наступним чином. Кожна юридична особа, згідно законодавства, повинна подавати звітність до контролюючих органів за результатами відповідного року або кварталу, в залежності від розмірів вашої організації, компанії. Якщо ви, до прикладу, мікропідприємство і ви ведете діяльність як ТОВ, то ви зобов'язані подати звітність, яка називається річною звітністю. Це є баланс і звіт про фінансовий результат. Також у вас може бути звітність по вашому єдиному податку, але це не відміняє необхідності подання саме балансової звітності та звітності про фінансовий результат до контролюючих органів. А ця звітність ведеться наростаючим підсумком, вона показує ваш, ваші активи, пасиви, скільки у вас було надходжень, тобто доходи, витрати та фінансовий результат до оподаткування. Без цієї звітності не може існувати жодне підприємство, жодна юридична особа. Чи ви не прибутківець, чи ви платник П Д В, чи не платник П Д В, чи на спрощеній, чи на загальній системі. Пам'ятайте, що кожній юридичній особі потрібна програма облікова та ведення звітності, ведення обліку у цій програмі для подання звітності у контролюючі органи. Тому, будь ласка, важливо, що багато хто робить цю помилку, ви повинні її не робити, а знати, що звітність подавати потрібно, як мінімум раз на рік, і це залежить кількість разів подання звітності саме від розмірів вашого підприємства. Якщо у вас залишились запитання по саме програмі розміщення її та використання на сервері, пишіть у коментарях, ми допоможемо вам у цьому розібратися і налаштувати ці віддалені доступи. Всім гарного дня, до нових зустрічей, побачимося, все буде Україна!